ООН призупинила надання гуманітарної допомоги у Сирії. На такий крок пішла через обстріл гумконвою поблизу Алеппо у понеділок. Тоді загинуло кілька десятків людей і були знищені вісімнадцять вантажівок. Нападу на гуманітарний конвой ООН ніхто не очікував, адже доправлення допомоги було узгоджено з усіма сторонами конфлікту. В атаці Сполучені Штати прямо звинуватили Росію і вже заявили про готовність переглянути майбутню співпрацю з Ер Еф.
All of our information uh, indicates
Інформація, яку ми маємо, чітко вказує на те, що це був авіаудар, а значить, до цього можуть бути причетні лише дві сторони – або сирійський режим, або російський уряд.
that
У будь-якому разі ми вважаємо відповідальною Росію.
uh, in any event, we hold the Russian government responsible.
У свою чергу представник Білого дому, який побажав лишитися неназваним, заявив, на момент обстрілу над регіоном зафіксували два російські бомбардувальники Су двадцять чотири. У Москві закиди у причетності до атаки на конвой заперечують, запевняють, вони вели аеросупровід, але не завдавали ударів. А відео з місця подій, за даними Міноборони Ер Еф, вказує на те, що вантажівки ООН були знищені під час пожежі. Проте експерти віри Кремлю не ймуть та вважають помилковими будь-які спроби домовитися з Москвою щодо Сирії.
There's been a understanding of Russia.
Думаю, це таке неправильне розуміння Росії. Вона веде у Сирії цинічну гру.
Uh, Russia is playing so in order to protect power, and it is doing so in order to concessions from Europe and from the West over its actions in, uh, in, in Ukraine.
Вона використовує цей конфлікт, щоб підтримати те, що по суті є злочином, і бере у заручники цілу країну. Москва робить це, щоб захистити свою владу і отримати поступки від Європи і Заходу у питанні санкцій через кризу в Україні.
Um, that, given this background, negotiating with Russia in good faith and assuming that it's interested in ending the conflict is very deeply misguided.
Беручи це до уваги, чесні спроби домовитися з Росією і надія, що вона сама зацікавлена завершити конфлікт – велика помилка.
Перемир'я у Сирії, про яке так довго і тяжко домовлялися США та Росія, проіснувало лише тиждень. Поновити його спробують на засіданні міжнародної групи підтримки Сирії вже цієї п'ятниці.